Привіт, мої незламні! З вами я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і сьогодні ми з вами говоримо про ваш шлях. А точніше, чи правильно ви йдете по своєму шляху. Що вам потрібно зробити? На, на екрані ви бачите дев'ять карт. Сфокусуйтеся на одній, подумайте, не спішіть. Поки ви думаєте, я вам хочу нагадати, що ви можете стати учасником і переможцем ось отакого призу. Це е, годинник Mi шість, е, Mi Band шість від Xiaomi. Ви можете е, отримати цей неймовірний годинничок. Він в мене, до речі, є. Я дуже їм задоволений і може саме ви отримаєте цей неймовірний годинник. Все, що вам треба зробити, як завжди, все стандартно. Підписка, лайк і коментар. Саме по коментарях я буду вибирати свого переможця. Тому обов'язково дивись всі випуски відео, а, всі за тиждень, обов'язково дивись обов'язково е, свої коментарі, перевіряй їх, бо може саме твій коментар я залишу те завітне, ти став переможцем або переможецею. Не знаю поки що. Ну що, друзі, я впевнений, що ви вибрали зараз карту, і якщо ви бажаєте прослухати всі, то можете прослухати всі. А якщо хочете просто проскролити, то просто скрольте. Отже, поїхали. Я викладаю навмання дев'ять карт. Прямо онлайн при вас це роблю. Бачите, без заготовок, без сценарію. Прямо онлайн, щоб ви дійсно отримали чесну, правильну відповідь. Отже, якщо ви загадали число один, вибрали першу карту. Це карта башні. На жаль, на даний час ця карта саме говорить про те, що ви знаходитесь не просто не на своєму е, шляху, вас щось дуже сильно вдарить, щоб ви зрозуміли, що ви, вам доля вже на дуже багато часу казала, ну ви йдете не туди, ви йдете не туди, зверніть в інший бік. Ні, ви не хотіли, ви хотіли залишитися там, де ви є, отже, будете мати проблеми. І зараз доля б'є вас в саме, як то кажуть, в саме центр, для того, щоб ви зрозуміли, що ви не на своєму шляху, і ті зараз а, жахливі чи не жахливі, ну дивлячись від того, як ви сприймаєте насправді ці аспекти, а, ситуації в вашому житті, ви а, зрозумієте нарешті, що ви рухаєтесь не туди. Наприклад, про що я кажу? Наприклад, якщо ви зустрічалися з одною людиною, то ви з цією людиною можете розійтися. Якщо ви а, намагалися робити якусь роботу одну і вам там не вдавалося, то Всесвіт відіб'є вас від тої роботи якимсь негативом, для того, щоб ви вже нарешті зрозуміли, що ви йдете не своїм шляхом. Тож перша карта, на жаль, не говорить про щось позитивне. Ви знаходитесь не на своєму шляху. Карта номер два. Карта Імператор, стабільність. Ну що, я вас вітаю. Ви не просто на своєму шляху, ви ще й активно е, сидите в правильній позиції. Все, що з вами відбувається, говорить саме про ваш шлях. Не дивлячись навіть на те, що це може бути якась негативна історія, чи історія, е, вам здається, що це взагалі не ваше, не ваше життя, і ви переживаєте її. Ні, все це ваша історія, все це ваш досвід і ваш шлях, який ви повинні обов'язково пережити. Але в більшості ця карта каже саме про стабільну ситуацію, що ви правильно сидите, законно, Всесвіт ви слухаєте і дослухаєтесь до нього. Тому я вас вітаю, ця карта говорить про те, що ви знаходитесь законно на своєму шляху і правильно обираєте людей і ситуації у вашому житті. Рухаємося далі. Карта номер три. Карта спокою, уміряність. Карта спокою і уміряності говорить про те, що ви стоїте не просто на своєму шляху, а ви ще медитуєте при цьому. Ви зрозуміли, що зараз нікуди спішити, що зараз все, що в вашому житті відбувається, все так і повинно бути. Ви почали сприймати свій світ, як воно й повинно бути, розумієте? Ви не намагаєтесь більше бігати, доказувати всім, що ні-ні-ні, мені потрібно ось так. Ви почули Всесвіт і зараз знаходитесь на своєму шляху. Але, як ви бачите, по цій карті, по цій карті людина знаходиться, хоч вона знаходиться і в балансі, подивіться уважно на цю карту. Подивіться уважно і подивіться, що карта уміреність говорить, що ви начебто затримались на секундочку для того, щоб обрати свій правильний шлях. Ось саме це і говорить ця карта. Тобто ви зараз трохи, зач-, за-, з-, наче, наче може вам здалося так, що ви трохи з-, м, затримались в якомусь такому, в такій позиції, в такій зоні комфорту, але це не так. Насправді ви зараз обмірковуєте дуже глу-, глибоко у своєму, а, с-, в своїй в енергії, а, в своєму розуму, ви обмірковуєте, як правильно далі, куди далі піти. Тому я вас все одно вітаю, це дуже гарна карта. Карта під номером а, чотири. Що вона означає для вас? Карта Дурень.
Карта, в принципі, позитивна, але вона говорить про те, що ви зараз не думаєте, куди ви йдете. Ви йдете навмання начебто. Тобто ви начебто і з одного боку і правильно йдете, тому що я вважаю, що не треба багато обдумувати для того, щоб зробити свій крок. Ви, ви себе ведете як дитина, знаєте, коли вона не думає, вона хоче і просто йде. Ось саме ви знаходитесь у цій позиції вашого, вашої долі. Те, що вам подобається, ви робите. Те, що вам не подобається, ви не робите. Скажу так, інколи, інколи на цьому шляху зустрічається дуже багато ризику і ризикованих дій. Але зрозумійте, що на даний час ваша душа, вона не дуже, як то кажуть, не те, що не розвинута, не дуже, не те, що мудра, а вона молода, розумієте? Вона ще тільки-тільки починає розуміти цей всесвіт. Вона починає розуміти цей ментальний світ, не тільки фізіологічний, а й ментальний. Тобто це, знаєте, відчуття, начебто людина знаходиться на рівні а, відчуттів. Тобто вона відчула, що їй хочеться, вона побіжала. Якщо вона не відчула, вона не піде. Якщо вона захотіла, вона розплакалася, захотіла, засміялася. Тобто це така, знаєте, позиція дитини. Тому у цьому нема м- поганого, що ви начебто вас хочеться, знаєте, попередити, сказати, будьте уважні, ні-ні-ні. Ідіть своїм шляхом, ідіть. Але просто кажу, що е, не е, сильно здив, здив, здивовуйтесь, дивуйтесь точніше, що е, на вашому шляху інколи будуть не дуже гарні люди вам зустрічатися, але це навпаки ваш досвід і дуже гарна карта в принципі. Так, рухаємося далі. Карта під номером п'ять. Що у нас п'ятірочка? Колесо фортуни. Це удача, це е, розкрутка ситуації. Тобто, якщо ви були в застої, то зараз у вас все піде на, як то кажуть, дуже добре. Колесо фортуни, неймовірна карта, дуже сильна, дуже сакральна карта. Вона говорить про те, що зараз вирішиться нарешті, розв'яжеться дуже багато кармічних вузлів ваших. Тому, якщо на вашому шляху зараз зустрічаються люди, які е, були там в минулому, і ви не розумієте, для чого вони взагалі з'явилися, пам'ятайте, що ця карта говорить саме про те, що у вас на даний час дуже гарна енергетика, дуже гарна історія, і ця карта, вона буде сприяти дуже позитивному у вашому житті. Тобто зараз, якщо у вас була негативна ситуація, то зараз колесо фортуни закрутиться в правильну сторону для вас. З чим я вас і вітаю, дуже гарні карти. Так, рухаємося далі. Карта номер шість. Що вона говорить? Це карта Колесниця. Господи Боже, яка краса! Друзі, це неймовірно. Чому? Тому що ця карта говорить, що ви не просто на своєму шляху, ви просто мчите по своєму шляху. Це дуже класна карта, а особливо, коли ви питаєте про своє майбутнє, це неймовірно. Ви не просто дослухаєтесь до Всесвіту, ви є, ви є той самий Всесвіт. Ви на одному вібраційному полі. З чим я вас вітаю, карта номер шість, для тих, хто вибрав, ви інтуїтивно відчуваєте, що ви знаходитесь на своєму шляху, і ви дуже швидко здобуваєте зараз те, що ви хочете. Якщо ви ще не в такій позиції, значить знаєте, що в майбутньому буде саме так. Ви можете просто зараз тільки сідаєте у цю колесницю, і я вам кажу, в, в такій позиції дуже швидко треба, як то кажуть, брати бика за роги. Чому? Тому що зараз ви з Всесвітом на одних вібраціях, і ви можете а, просто до, до Всесвіту підійти і сказати, я хочу оце, оце і оце. І Всесвіт одразу вам це, це дасть. Але є невелика небезпека у тому, що, по-перше, треба дуже бути обережним зі швидкістю. По-друге, думати, що ви хочете насправді, тому що ви скажете, я хочу оце, і вам Всесвіт його швиденько дасть. Але ви потім зрозумієте, що це не ваша історія. Тож перед тим, як щось запитувати, тридцять п'ять разів подумайте, чи потрібно вам, вам взагалі ця історія, тому що потім, як то кажуть, задніх дати не зможете. Ось така карта під номером шість. Карта номер сім. Що вона означає? Маг. Це дуже класна карта. Бачите, щось вам дуже везе. Мало поганих карт. Це говорить саме про те, що тут зараз зібралась публіка, яка дійсно потребує дуже, знаєте, яка вже обізнана, яка знає, чого вона хоче. І це дуже мене тішить, тому що та публіка, я кажу саме про вас, про тебе особисто кажу, що в вашому випадку ви вже багато чого розумієте. Тому якщо ви, ну, ви ж не просто так дивитесь це відео, ви ж розумієте, що у вас відбувається якась така містична історія. Саме про таких е, людей я й кажу зараз, які вибрали е, карту номер сім. Бо карта номер сім, вона являє собою дуже сильну, містичну сторону. Ви рухаєтесь дуже правильно, але ви рухаєтесь не своїм розумом, ви рухаєтесь своїм відчуттям, дуже правильним. У вас перед вашим шляхом відкривається абсолютно все, все, що ви забажаєте. Я більше можу вам сказати, що якщо ви так принципово дивитесь на майбутнє, то ця саме карта означає, що ви а, маєте оцю позитивну енергію, щоб вирішувати свої проблеми самостійно і дуже правильно їх вирішувати. З чим я вас і вітаю. Це дуже класна карта. Далі, а, карта під номером вісім. Карта вибору, карта коханці, вона означає, що ви зараз знаходитесь перед дуже важливим вибором або не хочете цей вибір приймати. Тобто, що я вам можу сказати? Для того, щоб рухатись далі по вашому шляху, а не зупинятися і щось чекати, вам потрібно все ж таки зробити вибір. Якщо ви виберете ці, цю карту, якщо ви виберете, наприклад, шлях, який ви для себе вже, ну, давайте так, я щось вже сам заплутався, те, що я кажу, інколи буває. Бо поток, знаєте, енергії, дуже багато інформації для вас є. А якщо ви не виберете е, щось з двох або з трьох, або... Тобто вам потрібно зараз зробити максимально вибір. Якщо ви його не зробите, то, на жаль, ви будете залишатися у такій позиції. Вам зараз готовий допомогти, бачите, і Архангел, і Всесвіт, вам готовий допомагати зробити цей нарешті вибір. Але вам доведеться його зробити. Про який вибір я кажу? Наприклад, розійтися. Ви відчуваєте, що ваші стосунки вже знаходяться в які, в такому, вкрай, вкрай вже важкому стані, вам потрібно розходитися. Але ви ж повинні зрозуміти, що поки ви не зробите правильний свій вибір, ви будете знаходитися у тих стосунках, ви будете мати оцю токсичну енергію і тому подібне. Це як приклад. Я дуже сподіваюся, що ви мене зрозуміли. І а, остання дев'ята карта, але ну, все ж таки не остання по значенню для тих, хто вибрав дев'яточку, а це карта смерті. Не бійтеся, одразу вам кажу, зараз половина моїх телеглядачів, які загадали дев'яточку, так піднапряглися. Карта смерті лише говорить про те, що в вашому житті зараз абсолютно все зміниться. Ви е, починаєте нову, новий етап в своєму житті, причому така, знаєте, новий том свого неймовірного великого роману про своє життя. Тому е, ця е, нова глава повинна бути дуже е, правильною. В якому сенсі? Ви вже маєте дуже гарний досвід. Е, спілкування з людьми, е, багато ситуацій, які вам давали цей досвід І саме зараз вам потрібно зрозуміти, що ви ні в якому випадку в новому своєму житті не зробили тих помилок, які робили раніше. Тож попрацюйте над цим, і я впевнений на сто відсотків, що у вас все вийде. Отже, ця карта символізує переродження. Ця карта символізує, що в майбутньому ось, ось, ось уже дуже близько, а може вже у вас наступив цей період. Він якраз говорить про такий, знаєте, позитивний аспект цього, цієї ситуації, того шляху, який ви йдете. В будь-якому випадку я хочу вам сказати, що ви можете повертатися до цієї консультації, вибравши іншу карту, або е, розказавши про цю, про це своїй подрузі чи своєму другу. І таким чином ви зможете разом, як то кажуть, знаєте, чим більше лайків і е, чим більше коментарів, е, тим більше шансів у вас виграти оцей неймовірний подарунок. Тож я дуже сподіваюся, що ми з вами, маючи ось таку класну інформативну історію, ви ще можете виграти ось такий класний приз. Ще раз нагадаю умови, вам потрібно бути підписаним на мене, залишити коментар, будь-який коментар. Давай, до, до речі, давайте просто залишимо число, яке у вас е, випало, яка карта у вас випала, щоб я подивився, скільки людей е, вибрала там, наприклад, одну карту, другу і, і, чи третю. І чи дійсно у вас співпадає все те, що я вам зараз розказую. Або, може, ви мені потім напишете, як у вас життя склалося після цієї, цього відео. Ну, а з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і сподіваюся, до нових зустрічей.